З персиком на березі річки Дніпро. Ми зараз знаходимося в Кам'янському. Завод Каменсталь. Там одна доменна піч, друга, третя. І завод такий. Ми знаходимося в Кам'янському. Ляща з'їли, карася з'їли, запекли. Персик не хотів його їсти. Так понюхав, не їв. Ляща з'їли, то, що зловили вчора. Карася сьогодні зловили, да, ні? Карася сьогодні вранці зловили, також з'їли. Запекли в фользі на вуглях. Отак Дніпро виглядає. Отут ми знаходимося з персиком. Завод Каменсталь. Повторюсь, доменні печі. Видно одна, друга, і отут третя. І отак далі. Сам великий завод. Персик отут знаходиться. Ходимо з ним, гуляємо. Спав години 4, взагалі не вставав. Вранці поганяв, потім до 12 години теж ми походили, побігали з ним. Він постійно отак, ну, на поводку. І спав. Оце буквально тільки що прокинувся і давай з ним ходити, гуляти. І зніму та місце, де ми відпочиваємо з персиком. В палатці спав, все добре. Їсть, п'є воду. Все добре в нас. Так що такі в нас пригоди. Персик себе почуває добре. Це його спустив до. Все. Ідемо, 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 все. Ідемо. Ідемо. Все. Коріння тут таке. Вранці навіть спускався до риби, але на рибу взагалі навіть не понюхав її. Відпускали та, що маленька риба, маленькі карасики, відпускали їх, щоб далі плавали, росли. Ну, персик взагалі якось навіть і не нюхав їх. Подивився і байдуже. Отакі у нас пригоди в Кам'янському.